Екс-прем'єр-міністр Великої Британії Невіл Чемберлен казав, що на війні немає переможців, а є лише переможені. Адже плата за перемогу ціною життя загиблих людей є невиправно високою. І в жодній війні немає переможених і переможців, є тільки загиблі і ті, хто залишився живими. Ці слова актуальні для збройного повстання на сході України. Мабуть, немає такої родини, яку б так чи інакше не торкнулося горе через цю трагедію нашого народу.
Шановна шкільна родина, сьогодні ми зібралися тут з нагоди вшанування пам'яті випускника нашої школи Шикери Олександра Григоровича, який загинув у зоні АТО, захищаючи цілісність нашої держави.
Лінійка з нагоди відкриття меморіальної дошки випускнику школи, загиблого в зоні АТО, оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці.
Тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Весна переходить у літо. Чи й справді вона була? Весна недолюблена квітами, коли стрілянина, війна. Земля одягнулася маками, роса чом сльозою бринить, берези всі вітами плакали, життя обривала мить. Душа калини зболіла, дорогами хрещені сни, криниця щаслива зміліла, бо трави у смутку лягли. Заплаче субота зелена, чи стихне пташина в гаю, лиш вітер повідає клену про тих, хто поліг у бою.
Шикера Олександр народився 26 вересня 1983 року в місті Біла Церква. Саме сьогодні йому могло б виповнитися 33 роки, та не судилося. Батько Шикера Григорій Вікторович працює на механічному заводі. Мати Шикера Анна Мар'янівна працювала в спецкомендатурі 31-го Міністерства внутрішніх справ. Зараз на заслуженому відпочинку.
1990 року Олександр пішов до першого класу Білоцерківської загальноосвітньої школи номер 11. Класним керівником була Горільчаник Галина Григорівна. За весь час навчання у школі Олександр був старанним учнем, щирим вірним другом, користувався повагою серед однокласників та учителів.
Класний керівник Шикери Олександра Ільницька Людмила Васильівна цінувала свого вихованця за старанність, готовність підтримати однокласників у складній ситуації, лагідність, недитячу поміркованість та цілеспрямованість.
Після закінчення школи Олександр навчався у Харківській державній академії залізничного транспорту, отримав спеціальність інженер-транспортник. Пізніше працював диспетчером залізничної станції в Києві.
У квітні 2015 року Олександр Григорович був мобілізований до армії. Від служби в Збройних силах України не ухилявся. Був зарахований бійцем 13-го окремого танкового батальйону «Донецьк», призначений командиром кулеметного відділення протитанкового батальйону 3-ї мотопіхотної роти військової частини В-2278 58-ї бригади. 3 листопада 2015 року стояв на передовій під Авдіївкою.
У квітні 2016 року потрапив до військового шпиталю, захворівши на запалення легенів. Лікування до кінця не пройшов, бо серед його побратимів були поранені.
Тому він поспішав підтримати товаришів, повернувся до військовослужбовців. Незабаром його батальйон отримав нове завдання. Олександр, як командир, міг просто керувати бійцями, та знову не став осторонь, а прийшов товаришам на допомогу. Пліч-опліч виконуючи небезпечне завдання із своїми воїнами, воно стало останнім у його житті. Командир загинув. Загинув Олександр 28 травня 2016 року, а йому було лише 32 роки. Похований Шикера Олександр у селі Сухоліси біля своїх родичів.
Гадаєте, мене нема? Але повірте, я існую. Душа свідома і жива. Я вірю, розумію, чую.
Не маю я тепер очей, та сліз моїх прозоре море проллється навесні дощем на землю, на її простори.
Я не один посеред хмар, нас тут вже є небесна сотня, поклавши долі на вівтар і землю, що лише на порятунок.
Тепер ми вільні назавжди, у світі, де нема тиранів, нема страждання і біди, і головне, нема кайданів. Не плачте, мамо, Божий суд свій вирок виконав по суті, а ми несемо варту тут, людьми і Богом не забуті.
Сьогодні у Дмитра залишилася дружина, донька, яка навчається у 4 класі нашої школи, мама, тато, сестра, племінники. Ми розуміємо, що нам не повернути Олександра до життя, але ми, учні та педагоги школи номер 11, будемо пам'ятати про справжнього українця, випускника нашої школи, воїна АТО.
Виборюючи незалежність України, Олександр Григорович віддав своє життя за мирне майбутнє кожного з нас. Вшанувати пам'ять героя Білоцерківця прийшли міський голова Дикий Геннадій Анатолійович, начальник управління освіти і науки Білоцерківської міської ради Петрик Юрій Федорович, військовий комісар Білоцерківського об'єднання міського військового комісаріату Богданович Ігор Леонідович, Мама Шикери Олександра Шикера Анна Мар'янівна, побратими, однокласники, вчителі та батько Олександра Шикера Григорій Вікторович.
До слова запрошуємо міського голову Дикого Геннадія Анатолійовича.
Доброго дня, шановні батьки Олександра, шановні присутні, наші діти. Ви знаєте, він справжній герой, який загинув в першу чергу за нас всіх і за наше майбутнє, щоб ви мали можливість в цій країні самим створювати своє майбутнє, щоб ви мали можливість вчити українську мову, знати її і дбати про свою державу. Багато слів хотілося б сказати, але особливо вдячність батькам. Я хотів би подякувати, що ви виховали справжнього чоловіка, воїна, який, як годиться справжньому чоловіку, пішов захищати вас, нас, свою дружину, своїх дітей. На жаль, не повернувся. І ця дошка не просто пам'ятний знак. Кожний день, ідучи до школи, ви маєте пам'ятати цих людей, які поклали за вас своє життя. Це вчинок справжнього чоловіка. Слава Україні!
Величний і безсмертний подвиг героїв в ім'я України. Вони житимуть вічно у наших серцях. Герої і сьогодні поруч з нами, мов янголи-охоронці, що стали на вічну варту нашого з вами життя.
Герої наші у безсмертя йдуть, щоб Україна мирно квітувала, в серцях живих полеглі оживуть, у обелісках і меморіалах.
Я звертаюсь ночами до Бога та молюся за твоє життя, щоб скоріше була перемога, прошу Господа кожного дня. Я благаю, щоб ти повернувся до родини своєї живим, та в бою, щоби не спотикнувся, ангел став охоронцем твоїм. Вірю, буде твоя перемога та майбутнє щасливе життя. В Україну я вірю та в Бога і чекаю на тебе щодня.
Вшануємо пам'ять загиблого героя Шикеру Олександра Григоровича та всіх полеглих у зоні АТО хвилиною мовчання.
Моліться, люди України, за тих, хто на передовій. Моліться за чужого сина, щоб вас колись потішив свій. Ті хлопці нам не є чужими, бо нашу волю бережуть. Вони не знають, чи живими до матерів колись прийдуть.
До слова запрошуємо військового комісара Білоцерківського об'єднання міського військового комісаріату Богдановича Ігоря Леонідовича.
Добрий день, шановні батьки, добрий день, рідні, добрий день, шановні присутні. Ви знаєте, в таку мить важко щось сказати. Я згадую, коли я прийшов до батьків, вони мені розповідали, що коли Олександр отримав повістку, він без вагань сказав, що я піду, то, як не я, буду захищати свою батьківщину.
І він, як справжній чоловік, як справжній герой нашої України, пішов виконувати свій обов'язок. Я вдячний за виховання такого сина, вдячний і батькам, і тому викладацькому складу, який навчав його в цій школі. Хочу зазначити, ви знаєте, ви будете йти в цю школу, дивитися на Олександра, а Олександр на вас. І кожен з вас повинен пишатися їм. Кожен. Тому що він загинув за кожного з нас. Для того, щоб ми нормально, мирно з вами існували і могли далі продовжити будувати нашу з вами мирну країну. Олександру, слава, слава Україні!
Шикера Олександр мав поетичний талант, писав вірші. Ще задовго до початку жахливої війни на Сході він написав вірш, який уже по смерті сина знайшла мама в його нотатках.
Проливая слезы, мы живем, и словно загнанные волки на вороненый ствол идем, не зная в жизни крохи толку. А жить хотелось, не метаясь, вперед идти на свет любви, да только на ходу шатаясь, в глухие дебри забрели. А та звезда, что нас вела, вдруг черной тучею затмилась, не дарит нам того тепла, с которым в детстве подружились. И холод кости пронизал, и кровь застыла в наших жилах. Но ветер, тучу обласкав, открыл нам свет, и вдруг ожили те, кто о жизни не мечтал, кто умер и о ком забыли. Но это сон, и нет надежды, здесь полный штиль. Мы, как и прежде застывшие, уходим в быль. Кто превратит сей сон в реальность? Кто тело наше оживит? Да снизойдет святая сила на всех, кто не дошел, лежит пред дверью в царство вечной жизни, где никому тех звезд не счесть, к которым шли мы, но забыли, что надо хоть разок присесть, отпущение грехов, что натворили, у света попросить. На небе есть та сила щедрая, что дарит нам жизнь и радость, и тепло, а всех нас помнит, прикоснется, и сразу на душе светло. Мы возгораемся, да так, что этого святого света вовеки не постигнет мрак. Проникнет в сердце наше лето, и сгинет тьма, в которой мы, глупцы, бродили. Никто нигде не встретит зла. Воскрес Господь, мы победили!
До слова запрошується мати Олександра, Шикера Анна Мар'янівна.
Дорогі друзі, слів в мене нема. Я просто дякую, що ви всі прийшли вшанувати пам'ять нашого сина, батька маленької Анічки, учня цієї школи. Я просто стою і я все одно шукаю його десь очима серед вас. Я не можу придумати, що його тут немає. Я вдячна всім. Я вдячна всім. І, ну, що можу сказати? Бережіть своїх дітей. Бережіть. А ось мене в руках цей прапор, що привезли побратими Сашині звідти, з війни. Я передаю його директору вашої школи, Сержуку Володимиру Миколайовичу.
Дорогі учні, я хочу додати, мама сильно схвильована, і це зрозуміло. Це прапор, який Сашко носив з першого й до останнього дня, перебуваючи на сході.
Молюсь за тебе, моя Україно, за кожного батька, за кожного сина, за кожну матір, за кожну дитину. Я Бога прошу, збережи Україну.
Страшною порою не дай нам загинуть, хай наші молитви до Бога полинуть, хай він злобу в наших душах зупинить. Молюсь, щоб людина почула людину, щоб син пожалів батька іншого сина, щоб мирною знову постала країна, аби відродити жахливу руїну.
Щоб
Я Бога прошу, збережи Україну.
ритуал освячення меморіальної дошки проведе отець Сергій Української православної церкви.
Шановні батьки Олександра Григоровича, шановний міський голова, директори, гості, діти, викладачі. Сьогодні вже казалося про те, що Олександр Григорович сумлінно виконував свій військовий обов'язок. І ще хочу сказати про те, що він також був вірним чадом православної церкви. Він не тільки був хрещений, але й регулярно приходив до храму, до сповіді, до причастя. І своїм принципам життєвим він не зрадив, коли став до лави української армії. Він продовжував молитися, вже будучи військовослужбовцем, допомагав своїми порадами товаришам, приводив їх до віри в Бога, молився разом із ними. І тому церква постійно молиться за упокій його душі. І зараз ми також всі разом помолимося, щоб Господь простив йому всі провини і сподобав його наслідити Царство Небесне. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш.
Едина чистая и непорочная Дево, Бога без семени родшая, моли спасися души Его. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся милости Божия, Царства Небесного и оставления грехов Его у Христа, бессмертного Царя и Бога нашего, просим. Человек же жив будет и не согрешит, Ты бо один, кроме греха, правда Твоя, правда во веки, слово Твое истина, яко Ты еси.
Подай. Вечная память.
Видатний український поет Василь Симоненко писав: «Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя».
Квіти на вічну пам'ять Шикері Олександру від усіх присутніх.
Шановні учні, батьки, гості, дякуємо за те, що ви вшанували пам'ять учня, який навчався в нашій школі, якого я мала нагоду теж навчати, який виріс у мене в кабінеті. І дуже добре знаю родину, і тісно підтримую, і співчуваю родині, і мамі, і батькові, і сестрі, яка сьогодні знаходиться далеко за межами України, і маленькій донечці, маленьку донечку, яку обожнював, за яку надзвичайно переживав і турбувався татусь, перебуваючи на передовій. Сьогодні Сашкові мало б виповнитись 33. Нехай він спочиває, а ми будемо шанувати, оберігати і по крихті збирати матеріал до нашого шкільного музею. У світлину пам'яті примножувати все те, що зробив і, на жаль, не зміг зробити Олександр.
На цьому лінійка з нагоди вшанування світлої пам'яті Шикери Олександра Григоровича оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.